Зміна зубів у цуценя. Коли починати турбуватись? Цуценята, як і діти, спочатку мають молочні зуби, пізніше вони змінюються на постійні. Це відбувається досить швидко, але власники, помічаючи дивну поведінку, переживають. Перші молочні зуби з'являються у віці три-чотири тижні, їх всього двадцять вісім. У три-сім місяців вже відбувається поступова зміна зубів на постійні, їх сорок два. До семи місяців більшість цуценят вже мають повний комплект дорослих зубів. Під час зміни зубів власник може помітити, що цуценя активно гризе іграшки, меблі або навіть руки. Його сверблять ясна. В цей час може відмічатись невелике слиновиділення або навіть неприємний запах. Можна знайти маленький зубчик на підлозі або у мисці. Але коли ж треба йти до ветеринара? Якщо молочний зуб ще не випав, а постійний вже росте – це зуби, що затримались. Якщо є сильний неприємний запах, набряк або біль. У період зміни зубів обов'язково давайте цуценяті безпечні іграшки для жування, щоб він не псував меблі та швидше заспокоював свербіж ясен. У наступному відео поговоримо про кошенят.